Всім привіт! Сьогодні працюю з бісером і буду робити допліти в гердані на станку. Допліт – це виступ бісерного малюнка за межі основного набору ниток основи. Такі виступи можуть виконуватися в техніці ручного ткацтва, коли основне полотно вже готове, або ж в процесі плетіння на станку. Сьогодні саме такий варіант. Максимальний виступ буде на 4 бісеринки, відносно невеликий. В роботі в мене гердан пуансетія за схемою Юлії Білецької. Одна бічна частина в мене вже готова, проплетена до кулона, займаюся іншою. Допліти на цій бічній частині робитиму по праву руку, ось з цього боку. У мене там вже проглядається малюнок бічної частини. І за схемою наступний рядочок вже матиме виступ на одну бісеринку. Ось він, другий знизу. Додається всього одна бісеринка. І для цієї однієї додаткової намистинки, відповідно, мені потрібна ще одна нитка основи. Беру допоміжну нитку з голкою, голка маленька бісерна. Як вирахувати необхідну довжину нитки? Ось в цій бічній частині до кулона мені ще потрібно проплести 40 рядів, плюс 60 рядів кулон, всього 100. В середньому на 1 см йде 4 бісерних рядочки. Тобто на 100 рядів мінімум 25 см нитки. Плюс, можливо, тороки і обов'язково закріпити кінці ниток на станку. Тобто ще 25-30 см, в цілому легенько 50. І цю довжину нитки я подвоюю, тобто беру вдвічі довшу, загалом 1 метр. Для чого подовжую? Оскільки допліт в мене не обмежиться на одну бісеринку всього, а їх буде більше. Тому я завчасно додаю ще одну нитку для наступної роботи, на потім. Голку з ниткою завожу в крайній рядочок. Так десь приблизно до середини рядка. Кінці нитки вирівнюю приблизно. Ось ця нитка, яка заходить в рядок, піде як додаткова нитка основи. А ось цей кінець з голочкою просто відкладаю на потім. Набираю бісер за схемою, підтягую нитку з бісеру, розподіляю. І, відповідно, в мене залишається ось ця одна бісеринка. Додаткова нитка основи лягає поверх робочої нитки і прошиваємо, як завжди.
І тепер цю додаткову нитку основи закріплюємо. В наступному рядкові виступ на дві бісеринки. Тобто мені зараз треба додати дві додаткових нитки основи. Перша ниточка в нас вже є з голкою від попереднього рядка. Ось в цьому місці вона виходить біля ось цієї яскраво-зеленої бісеринки. І завожу її в наступний рядочок. Вивожу. Одна ниточка є. І далі так само, як і попереднього разу, беру додаткову нитку завдовжки 1 метр, завожу в крайній ряд. Один кінець залишаю, кінці вирівнюю і інший кінець з голкою так само відкладаю в бік. Підтягую нитку з бісером, бісер розподіляю. І в цьому рядочку цікавий момент, оскільки виступ на дві бісеринки одразу. Дивіться, якщо я зараз прошию, як і попереднім способом, перша нитка основи лягає чітко з малим проміжком, а друга охопить вже не одну бісеринку, а дві, оскільки вони виходять з однієї бісеринки. І ось в цьому місці занадто ця ниточка виходить подовжена. Така утворюється дуга, або б я б навіть назвала коромисло. Що зробити в цьому випадку? Ось цю крайню нитку основи заселяю в голку. Зараз, щоб було помітно, нічого не розсипалося. І завожу в оцю крайню бісеринку, вивожу ниточку цю назовні. Зараз тут все вкладеться, думаю, буде все помітно. Тепер головне не переплутати. Ось додаткова нитка основи, я її запускаю вниз. Підхоплюю робочу нитку і прошиваю рядочок.
Ось ця бісеринка, вона на нитці основи, але вона не зафіксована, не прошита. Фіксую цей рядочок додатковою допоміжною голкою і закріплюю ниточки основи. В наступному рядочку за схемою у мене знову виступ на одну бісеринку. Повертаюся до голки з ниткою, яка у мене відкладена в бік, яка вже затягнута в полотно. Виймаю допоміжну голку, вона вже не потрібна. Буде зараз заважати. Повертаюся в крайній ряд і вивожу в бік нову додаткову нитку основи. Рядочок знову фіксую голкою. Ось вона, одна бісеринка. Нитка основи лягає на робочу нитку. Прошиваємо. Нову ниточку основи закріплюємо. Цей рядочок, ось він, останній виступ на одну бісеринку. І далі наступні 2, 4, 6, 8 рядочків плетемо за схемою по прямій. І далі буде вже звуження. Необхідну кількість рядочків з прямим краєм я вже проплела. І тепер ось цей допліт, цей виступ іде на заокруглення і повертається до початкової ширини бічної частини. Цих самих 1, 2, 3, 4 бісеринки. Ну, заокруглювати, зменшувати вже набагато простіше. Єдине, коли закріплюємо додаткові нитки основи, занадто сильно їх не затягуємо, потім буде легше їх підтягнути до вужчої частини. Набрала бісер, підтягую, розподіляю. Залишається місце під одну бісеринку. Так само звично прошиваємо. Робочою ниткою охоплюємо нитки основи, їх дві, вийде такий собі джгутик по краю. І наступний рядочок все так само. Можна ввести фіксуючу голочку, як попередній рядок, Так і в зменшений на одну бісеринку. Далі за схемою зменшення йде на одну бісеринку, нічого складного немає, так як і тут. Думаю, що далі я ще повернуся в таких цікавих моментах, де розширення на дві або звуження на дві. Я вже дійшла до наступного виступу, і він буде одразу на дві бісеринки. Бісер я вже набрала на робочу нитку і тепер готую дві ниточки основи, оскільки виступ на дві бісерини. Найближча прилегла до основного робочого полотна буде одинарна нитка, інших три підуть в кромку. Ось цих три нитки я одразу заселяю в допоміжну голку. Звісно, що три нитки заселити в маленьку голочку практично неможливо, тим більше в мене нитка товстенька, тому використовую ось таку голку з роздвоєним вушком. Вона тоненька, гнучка і нею досить зручно працювати в таких випадках. Робочу нитку з бісером підтягую знизу. Ось цих дві бісеринки, в які мені треба зараз ввести в роботу. Відокремлюю і ось в цю крайню завожу ось цих три нитки з допоміжною голкою. Підтягую одну, ось це крайня, і прошиваю робочою ниткою. Зараз все вирівняється, стане на свої місця. Так само, як і попереднього разу, ось ця крайня залишається лише на нитці основи. Фіксуємо рядочок, щоб закріпити додаткові нитки основи. Одна. І з цього пучка потрійного беремо одну ниточку. Цих дві поки що залишаємо вільно. Наступний рядок виступ всього на одну бісеринку. Тут простіше. За цю крайню бісеринку попереднього ряду не хвилюйтеся про те, що вона була просто на нитці основи, не прошита. Вона все-таки на нитці основи і знизу підшиється нижнім рядом. Тобто нікуди вона не подінеться. Ось одна в цьому ряду, дві ниточки основи поверх робочої нитки прошиваємо.
Ці дві ниточки поки що не закріплюю. Наступний ряд у мене без змін, з такою самою кількістю бісерин. Так само прошиваю. В наступному рядочку у мене буде збільшення виступ на одну бісеринку. Закріплюю одну ниточку, набираю бісер, підтягую, розподіляю. Одна на допліт. Одна ниточка залишається, допоміжна ниточка основи, лягає поверх робочої нитки і прошиваю. Ось цю ниточку вже останню закріплюю. Рядочок фіксую голкою і далі проплітаю знову за схемою полотно з прямим краєм. Завершую наступний допліт, залишається мені всього один рядочок. І ось цих 4 крайніх додаткових ниточки я звільняю. Таким чином розподілиться м'якше ниточка по під ці крайні бісеринки. До того ж, мені зараз останній рядочок треба закрити на дві бісеринки. Підтягую ниточку з бісером. Ось залишається вільне місце для двох бісерин. І зараз я спробую це запакувати. Прошиваю. Поки що робочу нитку сильно не затягую, ось вона ця петелька. Ниточку основи, яка проходить між двома крайніми бісеринами, на яку кількість зараз треба закрити рядочок, заселяю в допоміжну голку, підтягую робочу нитку і ось цією ниточкою основною прошиваю, підхоплюю ось цих три нитки додаткових, щоб їх підтягнути. Голку завожу в сусідню бісеринку з цих двох.
Охоплюю нею ще раз. І підтягую. Ось так. Ці додаткові 4 ниточки основи запаковую разом поряд з кромочною ниткою основи. На допомогу беру фіксуючу голку. Ці додаткові нитки я зберігаю далі, оскільки нижче будуть ще допліти. Якщо ж по схемі це вже останній допліт, і ці ниточки додаткові не потрібні, їх рівномірно розподіляємо в полотно. Кожну в своєму рядочку по мірі виведення їх з роботи. Проплела я ще буквально два рядочки з рівним краєм і хочу зараз витягти ці фіксуючі голки і подивитися, як лежать ось ці крайні бісеринки саме з парної кількості, де було по дві. Ось внизу, де закривалося дві. Ну, ця так чіткіше лежить. А ось ця вгорі трішки з нахилом. Але я думаю, потім візьму ниточку з голкою і ще прошию, підтягну її. Тобто в неї не зовсім тут ідеальне таке положення. Можливо, є якісь кращі, більш вдосконалені варіанти, як це зробити більш чітко. Буду рада вашим коментарям. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.